Вітаю, друзі. Знаєте, коли державні чиновники повідомляють, що в бюджеті нема грошей, а кількість криптомільйонерів в країні неймовірно збільшується, і найцікавіше, що всі вони працюють або з державними установами, або з бюджетом, або з державними тендерами, то стає запитання, а що у нас відбувається? І якщо розібратися, то все зрозуміло. Влада обслуговує свої інтереси. Цікаво, чому правоохоронні органи і антикорупційні органи не цікавляться тим, що депутати отримують гроші в конвертах. Хоча ми маємо трохи іншу заяву. Ми, наприклад, бачимо заяву, яка була зроблена ще шістнадцятого вересня двадцять другого року головою фракції «Слуга народу» Давідом Арахамією. А народні депутати більше не отримують доплати в конвертах. Так, саме це заявив Давід Арахамія. Народні депутати Верховної Ради не отримують доплати, доплати в конвертах, а вплив бізнесу на прийняття політичних рішень дорівнює нулю. Про це в інтерв'ю Forbes сказав очільник фракції «Слуга народу» Давід Арахамія. Ну, що вам сказати? Цікава інформація. А, але мене цікавить геть інше. Не те, що не отримують, а хто отримував, скільки отримував, за що отримував, від кого отримав, які законопроекти були прийняті після того, як отримували ці гроші, а чи були ці законопроекти в інтересах олігархату і росіян, чи були ці законопроекти, які були направлені на те, щоб, наприклад, зруйнувати обороноздатність країни, чи були ці проекти або законопроекти, які стали, може, законами, такими, що були в інтересах окремих приватних осіб, а не в інтересах держави. І якщо так, хто за це поніс відповідання? Але щось антикорупційні органи НАБУ і САП якось не поспішають допитувати Арахамія з цього питання. І, може б, навіть вони б і не намагалися допитати, якщо б не одна історія. А вчора на судебному засіданні народний депутат України, якого дві тисячі дев'ятнадцятого року, році Володимир Олександрович Зеленський привів до Верховної Ради у фракції «Слуга народу», вірний прибічник Коломойського і людина, яка завжди відстоювала інтереси одної дніпропетровської групи, а саме пан Дубінський, зробив заяву в суді під присягою. Ще раз, можна ставитись до нього як завгодно. Можна казати, не вірю, але перше, це було зроблено під присягою. По-друге, він ще й народний депутат України і не позбавлений цього статусу. По-третє, ну як ми можемо не вірити людині, яка, яку привев, привів до Верховної Ради Володимир Зеленський? І, до речі, казати, що це випадкова людина, не треба. Вони знайомі давно. Тож, давайте.
Уголовного дела, я в при необходимости могу предоставить их суду еще раз, в очередной раз, в десятый раз для ознакомления, потому что суд не реагирует на эти мои заявления. Существуют письма главы фракции президента Зеленского, фракции «Слуги народа» Арахамии, которая сегодня формирует единолично коалицию монобольшинство, о том, чтобы это предложение Арахамии к Верховному Совету избрать главой Временной следственной комиссии народного депутата Украины Дубинского Александра Анатольевича. Не Дубинский себя предлагал главой комиссии по расследованию международной коррупции, которая подтверждена уже на сегодня судами в Украине и в США, а глава президентской фракции «Слуга народа» Давид Арахамия. Кто должен был войти в состав этой следственной комиссии по предложению фракции «Слуга народа»? Народные депутаты Украины от фракции «Слуга народа» Струневич, Дубнов, Клочко, Марусяк, Третьякова, Лерос и Забуранная. Еще одним членом этой временной следственной комиссии должен был стать народный депутат Украины от фракции «Слуга народа» Антон Поляков, который был позднее убит за то, что озвучивал информацию о получении депутатами фракции «Слуга народа» зарплат в конвертах в размере от пятнадцати до двадцати пяти тысяч долларов ежемесячно от Офиса президента Украины. В данном судебном заседании, пользуясь возможностью и участием здесь представителей Офиса Генерального прокурора, а также по Криминально-процессуальному кодексу, суд при получении информации о совершении уголовных преступлений обязан предпринять действия для внесения их в и расследования их, и внесения их в единый реестр досудебного расследования, информирую о том, что я обладаю информацией о получении депутатами «Слуги народа» конвертных зарплат в размере от пятнадцати до двадцати пяти тысяч долларов ежемесячно, в зависимости от статуса народного депутата, от фракции «Слуга народа». Прошу Генеральную прокуратуру на данное заявление отреагировать, внести соответствующие ведомости в единый реестр досудебных расследований, начать расследование. Я с удовольствием дам показания с предоставлением имен и фамилий людей, которые этим занимались и наверняка занимаются сейчас во фракции «Слуга народа».
Досі. Ще раз кажу, мене не цікавить все інше, мене цікавить саме цей факт. Дубінський в суді каже, що в нього є фактаж, що слуги народу отримували конверти. Звісно, що не за красиві очі, не за те, що вони а, дуже розумні, або це подарунок долі. Ні. Це звичайний хабар, це звичайна корупційна діяльність. Їм давали гроші за те, щоб вони голосували так, як хоче Офіс президента. Або за ті законопроекти, які хотів той, хто давав гроші. Зараз Генпрокуратура зобов'язана внести цю справу в Є Р Д Р. І найцікавіше, що зараз антикорупційні органи повинні сказати: о, ми чекали цього, і допитати Дубінського. Якщо він дійсно дасть докази на те, що фракція «Слуга народу» брала масово, не масово, але гроші, Ну, вибачте, але це багато про що тоді доведе суспільство. Ну і не тільки суспільство. А ще це покаже а, взагалі мотивацію цих депутатів і чому вони так працювали. До речі, ха, ще один момент. А цікаво, за що вони зараз беруть гроші. Бо заява Арахамії, вже не беруть гроші, а може вже знову стали брати. Дуже цікаво. От дуже цікаво, від кого. Далі. Чому Арахамія досі сам не прийшов до правоохоронних органів і не подав заяву про те, що йому відомо про корупційний злочин, який скоєний депутатом. Він сказав, що більше не беруть. Раніше брали. Хто, знову кажу, за що, від кого і що було прийнято в інтересах цієї людини. Пролобійовано, проголосовано, неважливо. Це треба назвати. Більше того, тоді стає зрозуміло, звідки у Кличко, який повинен був зайти в той комітет, а, ті грошенята, які мама і сестра купувала автівки, домівки, квартири, земельку, все інше. Скільки, і, і про всіх інше теж, до речі, бо жоден з тих депутатів не може пояснити, звідки гроші. Але майно в них з'являється. Ну так, легенди про черешню, легенди про малину, легенди про... Це легенди. Підтвердження повинні бути документальні. Тому дуже цікаво, от дуже цікаво. Але найцікавіше в цій ситуації, як себе будуть поводити дійсно зараз антикорупційні органи, бо вони повинні негайно опитати його, зняти з нього інформацію і сказати, що отримали вони щось, чи це брехня, бо ми повинні розібратися. Дубінський знову бреше, чи Дубінський знову висвітлює якісь факти, бо він може робити і те, і інше. І мені дуже хочеться знати, що саме відбувається. А поки, поки, на жаль, ми спостерігаємо повний треш. Бо народна депутатка від «Слуги народу» пані Підляса каже, що бюджету не вистачає грошей для виплат зарплат військовим з першого листопада. Спокійно інформує про це суспільство і, ну, констатує факт. До речі, на єдиний телемарафон гроші є. І це ж гроші олігархам, власникам каналу, у яких самих є гроші, але держава дає, держава – це Зеленський сьогодні, так, дає їм гроші, щоб вони були лояльні до Зеленського, а він дає їм гроші на ці е- канали. Е- На утримання Офісу президента гроші теж є, ну, щоб Єрмак міг літати державним літаком до інших країн, на це гроші теж є. А навіть на черговий популізм, як кешбек, гроші є, чи є гроші навіть, щоб, ну там, я не знаю, Вовину тисячу ще одну дати. А от, або немає, не знаю, поки не знаю. Але ж на військових, на зарплати військовим, які забезпечують взагалі існування держави, депутат констатує, що грошей нема. Чи, які дрібниці. Ну, головне, що на все інше, що я перерахував, гроші є. Чи ні? Чи це не настільки важливо, ніж військові, які сьогодні роблять можливим існування України? І дивлячись на те, що представники влади зайняті поданням до Верховної Ради законопроекту про висування Трампа на Нобелівську премію миру, надіючись, що їх підлабузничество помітять і а, у Вашингтоні та якось там їх по головці погладять. Е, дивлячись на те, що подаються законопроекти про заміну назви монет, а, які будуть навіть використовуватись не будуть, тому що вже навіть десять копійок виходять з обігу. Але ж подають, треба замінити назву копійки на назву шаги. А, і, ну, зрозуміло, навіщо? Тому що хочуть завдяки цьому залишитися хоч якимось чином в історії України. Правда, пан Пишний? І тоді зрозуміло, що в пріоритеті у нашій владі. І це точно не інтереси країни і не зарплати військовим. Більше ніж сто років тому Михайло Грушевський сказав, біда України у тому, що нею керують ті, кому вона не потрібна. На жаль, це актуально і сьогодні. Але від НАБУ і САП я чекаю повідомлення, що вони опитали Дубінського, і він дав покази. А, а інформація його буде перевірена, і ми дізнаємось, чи брали гроші, чи беруть гроші, хто дає гроші, за що. Ну і тоді можна запитувати, що відбувається, Володимир Олександрович. І чому народні депутати не декларували всі ці гроші, і чому їх за це ніхто не переслідує по закону. Дякую, що дивилися. Дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Дякую вам за те, що ви активні і не пасивні. Дякую також і за те, що ви допомагаєте ЗСУ, бо поки є ЗСУ, є майбутнє нашої країни. Якщо прибрати ЗСУ, не буде лише майбутнього, України не буде. Тому підтримуйте ЗСУ, допомагайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ і приєднуйтесь до ЗСУ. От тоді справді все буде Україна. Дякую, що дивились. Па-па.